Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І хто знає, хто не знає, сьогодні день, вірніше, народження, день народження Степана Бандери. Я не буду зараз багато говорити, хто він є, ви і так всі знаєте. І засновник руху національного, це в першу чергу наш е, найбільший націоналіст, українець, патріот. І так, він народився першого січня, це так. І е, що буде сьогодні за розклад? Ще раз вітаю всіх з Новим роком. Ось, і м, розклад, який ми сьогодні зробимо, перший, першого січня, це навіщо рашисти знищили університет Степана Бандери, в якому він навчався сто років тому, та музей Шухевича. І так, дивимося. Ми дивимося, навіщо вони це зробили. Ви знаєте, це подарунок. Дорогі українці, це нам подарунок. Вірніше, це подарунок для самих себе. Ось і все. Знищити пам'ятку. Розумієте? Знищити пам'ятку, яка українцям надавала енергію, натхнення, вела до перемоги. Це е, Степан Бандера, розумієте, під іменем Степана Бандери іти в бій, це, ну як сказати, боротьба. Ось ця карта, початок боротьби, навіть не початок, а взагалі відстоювати своє. Ми знаємо, за що ми боремося, це наша історія. Ось, на що вони поцілили, ви розумієте. Вони мали це знищити. Це би було тоді не рашисти, а тільки рашисти е, так роблять. Тепер давайте інакше. Е, друге питання задамо. Чи дійсно, е, як би це сказати, вони можуть своїм е, ударом, так, те, що вони знищили це, е, чи можна е, українців дійсно відібрати е, волю, свободу? Що вони досягли? От конкретно питаю, що вони цим просто досягли? А ви знаєте, що вони досягли? Я тут переверну карту, тому що там голяка, там, здається, світ, карта світу. Ось, дивіться, що вони цим досягли? Навпаки, це ще більше зараз додає мужності. Це нас, ви знаєте, гуртує нас, можна сказати, об'єднує нас і військових. Навпаки, що ми тепер ще більше будемо допомагати, що ми тепер знаємо, за що ми боремося. Розумієте, це, ну, Ну, як би сказати, да наоборот, ось так. Вони хотіли досяг... досягнути, щоб ми вже не піднімалися, а ми навпаки. Ще більше це нас піднімає. Робить нас з тепленьких місць, закриваємо цю тему і йдемо на боротьбу. Ось як. Чи буде ответочка росіянам, цим рашистам? Ну, я великої ответки не бачу, відверто скажу. Або можна сказати, що буде. Я спочатку подумала, що це дев'ятка жезлів. По десятці жезлів, а може бути, ответочка буде їм. Тобто ми їм по тому ж самому місці. Тобто, ну, це не обов'язково буде якийсь університет, але це може бути якісь інші структури. Тобто, я бачу, що тут, ну, думаю, що да, що буде якась ответочка. Ну, ви знаєте, все в наших руках. Нам треба набратися терпіння, я розумію, що важко, але м- я робила розклад на новорічну ніч, хто дивився, я там казала, що будуть ем, феєрверки і тому подібне. Подарочки рашисти готували нам. Ось. Тому, як би вам сказати, все залежить від нас. Чи дамо ми себе знищити, чи ні. Після а, туза монет я не кладу карти, тому що на нашу долю випадає дуже багато. Так, але все рівно в наших руках, чи ми переможемо, чи ми не переможемо. Ось, е, тому, як і карта каже, вкладаємося в цей ресурс, щоб перемогти рашистів. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!